Я сподіваюся, усі вже прокинулись, то будемо починати екзамен. Це паляниця. Поїхали. Вітаю усіх, хто вже прокинувся. Ранок чи не найкращий час вивчити щось новеньке. Тому пропоную прямо зараз поповнити наші знання красивими українськими словами, правильними наголосами, бо дуже часто ми їх плутаємо, і цікавою скоромовкою.
Ну, це в мене перший дебют е, такому.
Можна це вирізати?
В цій е, запитаннях завжди якийсь нюанс. Е, Треба говорити те, як ти не думаєш.
І починаємо вже по традиції із наголосів. От скажіть мені, будь ласка, якщо довго жити в лісі, то можна здичавіти чи здичавіти? І якщо так само довго по деревам карабкатись, потім палець на руці буде мозолистий чи мозолистий. От зараз ці наголоси разом і вивчимо. Першим пропоную взяти слово «здичавіти». Досить суперечливий наголос тут. Ви як думаєте, як правильно вимовляти це слово?
Здичавіти. Здичавіти.
Дичавіти.
Здичавіти, мабуть.
Здичавіти. Здичавіти.
Охо-хо, хотілося б мені сказати, що усі молодці, та все ж правильно казати «здичавіти». І то не я, то український словник так каже.
Здичавіти.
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 Здичавити.
Здичавіти.
Так-так, фіксуйте собі. У слові «здичавіти» наголос на звук «а». Здичавіти.
Блін, я так і думала.
Бачите, люди з Івано-Франківська теж помиляються.
Усі ми іноді помиляємось, нічого страшного тут немає. А от в наступному слові я й сам помилився. Думав, що правильно казати «мозолистий» від слова «мозоль», логічно ж. Ви теж так думали?
Мозолистий.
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 Мозолистий, мозолистий не може бути.
Я от повністю погоджуюсь, але словник не погоджується. І виявляється, правильно казати саме мозолистий. Уявляєте?
Ну, якщо мозоль, то мозолистий, мабуть.
Мозолистий.
Мозолистий.
Oh my God.
Так, саме мозолистий. Запам'ятали, у цьому слові наголос буде на третій склад. Мозолистий.
Що, до побачення.
Давайте далі, що там ще є.
Давайте. І друге завдання наше з вами на сьогодні – вивчити цікаві українські слова. Перше буде рубель. До речі, важливо правильно наголос в цьому слові казати. Це такий прилад старий український для прасування речей. І ще одне слово, яке вивчимо із вами, це проноза. Так кажуть про людину, котра дуже хитра і спритна у своїх вчинках і встигає через це усюди. Тож зараз ці слова і вивчимо.
Ну що ж, мені прямо кортить почути ваші варіанти. Що ж таке цей рубель? Нумо, спробуйте пояснити.
Рубель, рубель.
Це вже все.
Рубель, рубай.
Це що, рубль? <laughs> Ось щось е, вертиться в голові, але ну, не можу згадати.
І ніхто насправді з першого разу не здогадався. Тільки коли я дав підказку, що раніше в давнину рубель використовували для хатніх справ. І потім ви здогадалися, що пилососу тоді не було, посудомийної машини теж залишилося прання і прасування. Тож більшість здогадалися, що рубель використовували для...
Ну, раніше прасували
Прасувати, праска.
Праска якась.
тим рубелем чи рубелем, прасували ним.
Праска!
Правильно!
О, це ж моє хобі!
Можна я вас в гості покличу, якщо це ваше хобі? Бо у мене прасувати виходить погано. Рубель колись у давнину використовували замість сучасної праски. Пропоную іще одне слово на сьогодні вивчити і перейти уже до скоромовки. Слово проноза – це що таке?
Проноза. Того, кого проносить.
Не дуже гарна асоціація.
Звучить так не дуже. Якби назвали, я б образився.
Я б теж образився. Неприємненько звучить досить. Може, все ж ще раз спробуєте вгадати цю пронозу?
Може, це коли холодно і така проноза.
Негарно, негарно.
Від слова пронизливий може, що дуже скрізь він може такий.
Дуже назойлива, вибачте, людина.
От останні відповіді максимально близькі до правильної. Проноза – це така характеристика людини. А от яка саме, більшість уже здогадалися.
Ну дуже ну, шу- ну шустрий, ну щось типу з тим зв'язано. Можливо, людина якась а, набридлива. Спритно хитрий такий, спритний і хитрий.
Як лисиця, мабуть, така нещира, недобра.
Заноза тільки.
Негодяй спритний.
Красунчики, проноза – це така хитра людина, яка завдяки своїй спритності усюди встигає.
Це, як кажуть, заноза.
На покоси впали роси, не брящать об жито коси. Ось таку скоромовку залишилось повторити нам з вами і сьогодні. Спробуйте це зробити ви.
На покоси впали роси, не брещать об жита роси. На покоси впали роси, не брещать. Хто?
Не брещать, об жита роси.
Коси.
А,
Коси.
Да, коси. Не брещать об жито коси.
Я не запам'ятаю так швидко. На, про- на покоси впали роси, не брещать об жито коси.
На покоси впали роси, не брещать об жито роси.
О,
Коси, а, коси.
На покоси впали роси, не брещать оброси коси.
Ну от, тепер усі майже молодці. Тепер давайте востаннє усі разом повторимо.
На покоси впали роси.
На покоси
Не брещать об жито коси.
На покоси впали роси, не порішать життя коси.
На покоси впали роси, не брещать об жито коси.
От тепер точно молодці. Усі завдання виконали.
Це значить, що ми пройшли вікторину.
Сьогодні усі красунчики. Екзамен завершено. Па-па.